Автомобілі на війні – не розкіш, а порятунок для наших воїнів. Активісти штабу національного захисту Кам'янського та депутати політичної партії «Бджола» продовжують підтримувати військових. Цього разу відремонтували і передали на фронт вантажівку, легковий автомобіль і багі. За допомогою техніки можна підвезти боєприпаси, їжу, спорядження та евакуювати людей. Більш детально розповімо далі у сюжеті.
Представники громадської організації «Штаб національного захисту» та депутати від політичної партії «Бджола» постійно допомагають військовим всім необхідним. Наразі захисники звернулись за допомогою у придбанні вантажного автомобіля ЗІЛ сто тридцять один на повному приводі, розповів голова організації Віталій Чернявський.
Майстри штабу нацзахисту виконали повністю ремонт. Одна машина готова, ЗІЛ сто тридцять один, сьогодні він вирушає в розположення бригади. Також ВАЗ двадцять один нуль чотири, теж, як я недавно писав в соцмережі, мій знайомий звернувся до нас з проханням передати хлопцям своє авто. Да. Ми його також відремонтували і зараз буду відправлятися хлопцям теж на передову.
У цій партії авто вперше передають і багі. Легкий повнопривідний міні-автомобіль виконуватиме надважливу місію. Він допомагатиме евакуювати поранених бійців з поля бою. Він має причеп та загалом може вести п'ятеро наших захисників.
До нас звернувся один з військових підрозділів Збройних сил України з проханням допомогти в придбанні квадроциклу, або, як ще його називають, багі. Завдяки допомозі підприємців з міста Дніпро сумою в півмільйона гривень ми придбали належний квадроцикл, за що ми йому щиро вдячні. В свою чергу ми виконали повне переобладнання та технічне обслуговування квадроциклу згідно потреб військових. Також було виконано переобладнання причіпу квадроциклу, в який було змонтовано двоє нош для евакуації поранених з поля бою. Ще раз хочу подякувати всім, хто допомагає нашим Збройним силам, які наближають нашу перемогу.
Під час зйомки сюжету приїхали військові, отримали загальні інструкції, як користуватися автомобілями і вже після вирушили в зону бойових дій наближати нашу спільну перемогу.